Це той самий автомобіль, про який я можу говорити годинами. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, я вам розповім про Nissan Note один чотири бензин дві тисячі восьмого року випуску. А це саме та, ця модель, про яку я можу говорити годинами, тому що саме з цією моделлю в мене зв'язано дуже багато спогадів, дуже багато ситуацій, багато що прожив, багато кілометрів проїздив. І не на її скромний вигляд, вона виглядає ніби маленькою, але вона всередині дуже містка. В маленькій машинці можна перевезти п'ятеро людей, і кожної людини з тих п'ятьох людей буде одна валіза і рюкзак, ви в неї можете вмістити. І ось вам докази.
Чекати, з тими, блядь, сумками.
Що, в тісноті та не в обіді, да?
Взагалі. Абсолютно.
Красота. Домой їдемо, а ну, що там? Що там тут?
І ще навіть місце є для одного.
Та ти що, вообще? Ще на багажник пару чоловік якихось шкур, якихось пару шкурочок не- буде їхати, блядь, на багажнику і піздець.
Ні, ні, так. Шкурки від мандаринки.
Тільки на поворотах мелко, бо
Мало того, тобто вона, вона якось так сконструйована, вона дуже вмістка, але давайте ми це коли прийдемо в салон, я вам розповім про її вмісткість. Саме головне її двигуни. Зараз в нас, як ви бачите, один чотири бензиновий двигун, а це, це самий технологічний в них, типу, получається. І по факту він тут самий надійний, якщо гарно, ну, якщо гарно заливати бензину і вчасно міняти масло, з ним проблем не буде. Но якщо ви будете їхати на дешевій бензині, не доливати, ну, пропускати техогляд, міняти там що двадцять тисяч кілометрів масло, звичайно, цей двигун вас почне їсти ваше мастило. Тобто буде розхід мастила разом із бензином. Скільки, не знаю, но небагато, тому що в тому самому а, ноті, який... Ох, він же, я, він же, ви не розумієте, ці ноти, вони, навіть ті, які життя побачили, вони є трудяги. Вони реально трудяги, вони трудяться, стараються. Там що би не було, як би вони не ригали, но вони вас відвезуть, довезуть, привезуть. Ви бачите заді мене автомобіль на титанах, в досить непоганій, такі, в такому окрасі, тобто це та, як типу не сірий, не мокрий асфальт, не голубий, не синій, тобто дуже дивний колір, такий, знаєте, як бузок.
Бузок, але цей такий, що тільки іншого, іншого цього, іншого сорту, не такий він яскраво, типу, червоненько, бурий, малиновий, сарачко-бурячковий. Ну, а такий бузок, який тільки має розцвісти. Щось приблизно в такому кольорі, виглядає дуже гарно. Що мені не подобається в тих, цих Нісанах, зараз я тільки розвернувся і зразу, зразу це, що мене завжди харить. Дивіться, ось це їхня болячка усіх. У всіх нотах болячка їхня оці фари. Вони, я не знаю, вони лускають, потім облазять. Е, їх треба, напевно, щоб полірувати. І поліровка не знати, наскільки часу е, хватить її, тому що у всіх нотах проблеми з фарами. Вони зачухуються, їх треба, не знаю, ну зараз це ще нормальний стан, але я бачив набагато гірший стан, тому що там прям лак облазить з рівнем в палець. Помимо болячки цього нота, оці фари, що ви бачили, в нього ще є резинки. Тобто не резинки в моторі, не резинки десь, ні, тобто не, не, не резинки під капотом, не, не, на, не під автомобілем, а саме резинки, проблемні, а самі проблемні резинки у них це резинки дверних карт. Тобто вони з часом пересирівають, починають своє ущільнення, де притикаються дверцята до кузова, втрачати, і туди затікає вода. У мого друга такий самий нот, про якому ми всі п'ятеро їхали з валізами. В нього вже така ситуація є, але в нього, правда, трохи старіша версія. Це передрест, це перше покоління. Тобто, якщо ви бачите авто дуже стареньке в вбитому стані, знаєте, вам треба буде замінити резинки, тому що вам буде затікати вода, текти по стійці і робити вам ось тут калюжу. В будь-якому випадку при покупці цього автомобіля дивіться на резинки не тільки. Тобто ви зразу, ви зразу будете бачити фари. Тобто, якщо фари відполірувати п'ятдесят євро, ви можете це все забрати просто легко. Тобто відполірувати фари і позбутися цієї проблеми, то з резинками вже буде, певно, що складніше. До речі, я не дивився, скільки коштує ціна на нього, але сама проблема не в ціні, а знайти їх і потім їх монтувати. Демонтувати ці, монтувати інші, це все час. Це навіть не гроші, це копійки, але це все час. По двигунах проблем нема. Ходова досить, досить жорстка, в міру жорстка. Е- лежачий поліцейський проходить, ями, ну, відчуває. Ну це Nissan, ну що ви хочете? Що ви хочете від Nissan? Для цього класу ходова в порядку, рульова в порядку. Автомобіль досить гарно тримає дорогу, прогнозований, немає такого, що педалі окремо, руль окремо, колеса ще десь там на сусідній полосі. Такого немає. Прогнозований гарний автомобіль. Приємно рулиться, приємно їде. Мені подобається.
Чесно кажу, якби я би не був таким великим, ось таким великим, хоча для такого великого, як і я, там є місце, там є місце. Зараз ми зайдемо в салон, я вам покажу, там є, там дохреніще місце. Но мені просто некомфортно там. Тобто, якби мені взяти від минулого відео ікс п'ять ем, від бі ем дабл ю ікс п'ять, забрати сідушечки, отако і сюди в Нісанчик, пиньк, покласти, так, я би не брав бі ем дабл ю. Я би брав такий собі Nissan Note. Це просто, розумієте, ця машина, тобто, ах, ця машина не про емоції. Вона взагалі не про емоції. Но вона їх може дарувати. Тобто ця машина така, що відвести дітей, поїхати на роботу, приїхати з роботи. Десь, ну, це, це машина на кожен день, це робочий автомобіль, це робочий. І це, я би відніс оцей самий автомобіль в топ п'ять робочих автомобілів, які взагалі є в цьому світі. Це Nissan Note. Він досить в потоці, він місткий припаркувати, є де впихнутися десь в колію, є де, якщо у вас пробки. Динаміка непогана, їде сто сорок, може, без питань. А, ну, більше він не може, сто сорок це ж він максимум, що може видавати. Ну, це якщо ви по автобамі. Якщо по місті вам сто сорок нема куди їхати. А, розхід десь в районі шість-сім літрів бензину. Мотор надійний. Тільки якщо у вас буде а, запущений а, випадок з цим двигуном, то що, то що будете міняти масло невчасно, а, і інші проблеми, ну, не будуть. Ну, тобто, якщо машина не доглянута, вона буде їсти масло. Якщо автомобіль обслужувався хоча б вчасно, вчасно, а, цей двигун вам масла їсти не буде. І навіть якщо буде їсти масло, не бійтеся цього, тому що переважно всі бензинові двигуни їдять масло. Всі. Але в цьому бензиновому двигуну, якщо ви не йдете прям вбитий двигун, він буде їсти масло, але набагато менше, набагато менше. Ну там, ну там ось стілечки, ось стілечки, бачите, ось стілечки, може десь на, ну от, от стілечки на рік, от стілечки на рік, більше він у вас їсти масла не буде. Хороший двигун. Хороший двигун, хороша ходова на цей клас, на цей клас. Тобто є цього класу набагато гірші автомобілі цього класу за цю ціну в Європі. Цей екземпляр коштує три, чотири п'ятсот п'ять. Тобто п'ять це вже дуже гарно, ну, прям мало кілометражу, гарно доглянутий. Тобто це невелика ціна. Так, їх можна знайти і за тисячу, і до тисячі, але це вже так, і він буде їхати. І саме головне, що ви навіть не йдете за п'ятсот євро такий автомобіль, він буде їхати, він буде вас возити, виконувати всі свої проблеми. Взагалі ваш мозок не буде, але він буде десь щось там по ходові терехтіти, десь щось по салоні якісь будуть нюанси, ну і двигун буде трошки під'їдати масло.
Але це до тисячі євро, хлопці. Це ідеальний автомобіль. Тобто, де ви знайдете до тисячі євро, щоб було тільки такі проблеми, як в ноті? Нігде. Нігде. Тому що інші, інші двигуни інших машин просто хочеться просто тако. Отако відкриваєте капот, берете мотор на поличку, засунули, відвезли і все. Ідеальний варіант. Навіть в бюджеті до тисячі євро ідеальний варіант. Перейдемо в салон. Дизайн салону кожному індивідуально. Чи він мене харить, нервує, противний мені? Ні, не харить, не нервує, не противний. Ну, є такі нюанси, як дубовий пластик. Ну, слухайте, є дубовіший пластик набагато навіть в дорогіших е- сегментах авто. Дивіться, тут у нас тканина приємно оббита. Кнопочки тут, типу, як пластиковий карбон, щось хотіли зробити. Усі сідла, до речі, усі сідла вони мають, а ви можете це все зняти. Вони всі розбираються. Тобто ці всі тканинки, це все можна познімати. Тут ми маємо, тут ми маємо кольйони. Тут ми маємо, опа, є. Тут ми маємо ще одну нішу, щоб щось сховати. І закриваємо, що тут у нас є. Всякі антипреспіранти. Так, закриваємо тут. Також задній ряд ми можемо регулювати по вильоту, тобто ми можемо задній ряд сунути вперед і назад. Спереду я сиджу. Так, спереду я сиджу чудово. Мені комфортно. Підлокотничок. Так, підлокотничок. Ну, тобто, ну, підлокотник не регулюється. Тобто він, якщо має такий виліт, все. Ви його відрегулювати не можете. З правої сторони у нас підлокотник. Оу, о, є. З правої сторони підлокотник лягає саме так, як треба. Саме воно. От саме воно. Сідаєте, тримаєте собі руль. Ну і ергономіка дуже зручна. Звичайно, мені в е, спині не вистачає підтримки моєї спини. Тобто моя спина виходить за крісло. Тобто, де ця підтримка крісла, де має тримати вашу спину, тримає тільки мою талію. А вся спина, вона ззовні, коротше, трошки... Ну, це просто мої габарити, розумієте? Якщо ви трошки менше, ніж я, вам тут буде дуже комфортно. Що ми тут маємо? Ми маємо тут Bluetooth, я не знаю, чи він працює, але тут ми зразу бачимо кабель на A U X. Всередині ми маємо кабель на A U X. І він у нас йде, це що у нас Type-C? Ні, не Type-C, музику не послухаємо. Ми маємо тут розеточку.
Кондиціонер. І, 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 і. Ще що ми тут маємо? Бардачок. Бардачок всередині. Він виглядає ось так. Дивіться, ну, ну так, це зрозуміло. У нас тут дубовий пластик, бачите, дуже твердий пластик, але зверху ми маємо пла-, е, м'який, м'який пластик із великим бардачком, вмістким бардачком. Клас, клас. Нішу маємо тут. Далі регулятори дзеркал, блокування. Далі тут ми маємо предохранителі, щоб дістатися до них. Так, тепер ще їх треба закрити. Кажу предохранителі, щоб считати комп'ютер. Ну і предохранителі там наверху мають бути. Тут ми маємо блокування скла, блокування скла, механіка. Все, в принципі, спереду нічого немає. У нас білий салон дві тисячі восьмого року автомобіль. Маємо дзеркало. Пасажир має також дзеркало, але без підсвітки. Ну і тут не потрібно, тому що якщо ви живете в красивій сонячній країні, вам підсвітки не потрібно. Давайте сядемо, певно, що назад. Правда? Ну, напереду, наспереду вас тут просто вже більше немає що показати. Максимально спартанське, но, тобто навіть не спартанське, знаєте, в Японії є самураї. Самураї, самураї, знаєте, їхні які катани гарні, кімоно, стримані, такі відважні, типу, типу як спартанці, але в японському гарному вишуканому дотриманому стилі. Note — це той самий а, самурай з Японії. Дивіться, скільки в нас пробігу? У нас пробігу в цьому автомобілі не показую. Не знаю, не знаю, скільки в ньому пробігу, але я думаю, більше двохсот тисяч. Подивіться, який, в якому гарному стані руль. Він обшитий. Чи він... А ну зараз, це, це оригінальне пошиття? Якщо не оригінальне, то просто дуже якісно обшитий. Давайте сядемо назад, подивимося, що в цього самурая у нас ззаді. Відкриваємо двері. У нас, у нас зараз крісло зміщено максимально назад. У нас надзвичайно багато місця ззаді. Маємо кишеньку, щоб тут щось собі поставити. Відстань між сідушкою і кріслом ми маємо мій кулак. А мій кулак це десять сантиметрів навіть більше. Ми маємо ось ці чехли, що я вам говорю, скидається ось цей чехол, і там є ось ця, це все можна зняти. Тобто повністю сідушки розбираються, збираються, ви їх можете як чехли на телефоні міняти. А, маємо вікна, маємо лампочку, та все. Ну немає що тут дивитися, розумієте? Це, це, це економ-сегмент, тут немає що обговорювати. Тут просто просторно, зручно, дивани, гарно. Ну, я, дивіться, я закриваю двері.
Що я відчуваю? Попа сидить дуже приємно. Спині, звичайно, ну, у мене просто розмір спини такий, що мені хіба бі ем ве ікс п'ять брати, щоб ззаді зручно було. Ну, я сиджу, ну добре, хотілося б трошки по, по більш по спині покомфортніше, щоб було вище під, підголовник оцей і оце все. Ну так, ну добре, але це мої габарити. Навіть мені тут менш більш комфортно. Вам то буде взагалі супер. Ергономіка е, дверної карти і кріс, і дивану зручно. Дивіться, я сиджу, то ще одна людина може сидіти і ще одна. А, є місце, зручно, круто і дешево. Є місце. Йдемо, перейдемо в багаж. Давайте відрегулюємо, дивіться, ось тут ми можемо відрегулювати ще. Якщо ми, наприклад, треба більше місця в багажнику, ми тут беремо за рычажок, тягнемо вперед. У нас місце тут забрали, посадили дітей, але в багажнику у нас місце виросло. Ось. Ось настільки ми можемо забрати ще місце собі в багажник. Також він розкладається, забирається одну другу частинку верхньої, верхньої підлоги, і ми маємо низ. Мені треба брати окуляри, бо сонце так світить, що а, мої очі не бачать світу. О, це інша справа, я знову можу дивитися. Тож, що, до чого я веду свою думку? Ми з вами забули, знаєте, як забули? Ми привикли, що слово якість – це асоціація тільки з Німеччиною і всіма автомобілями, що асоціюються з німцями. Но ми забуваємо, що є ті самі японці своїми катанами і їхніми такими е, дружинами, які служать, вони всі гарні в кімоно, чистенькі, одягнені, надійні. Ну і це, і це цей самий Note е, в економ-сегменті. Ми маємо досить непоганий дизайн, вмісткий салон, вмісткий багажник, економність і надійний двигун. І це, і ціна цьому всьому максимум до п'яти тисяч. Максимум. Ви навіть візьмете за п'ятсот євро собі такий автомобіль, він буде трошки піджирати масло, буде трошки вбитий салон, але він буде, цей автомобіль вам далі буде служити. Який автомобіль таки може зробити ще? Ще Fiat Punto? Ні, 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 Fiat Punto, ні, він буде диміти, пердіти. Цей автомобіль вам диму не буде давати, але тільки буде їсти масло, а Fiat Punto вже захоче другу ревізію, якщо там можливо і неможливо, він захоче викидати свій двигун. Хто, наприклад, Kia K, K плюс, наприклад, Kia K плюс, вона в купесці, так само як Fiat Punto, там менше місця. Там Fiat Punto Multijet, Kia так само Multijet.
Мультиджет, там дизельний буде, але там не буде місця. І там питання до двигуна. Його треба зараз буде затестити. Надійніше за цей Note, Note за ці гроші, за ці гроші в цей сегмент, надійну, надійнішого автомобіля за Note, хіба Honda Civic? Honda Civic, так. Але це вже інший клас. Інший клас, і залежно якого року, це вже буде дизельний двигун два і два. А там вже буде, ну так, Honda Civic. Є Honda Civic, і якщо ще подивитися, можливо, Toyota Yaris буде ще надійніша, але це вже Toyota Yaris менше місця, і це вже набагато дорожчий автомобіль, це вже за п'ять тисяч, до п'яти тисяч. Напевно, що я би поставив, подиви, подивіться Honda Civic, якщо вам підходить. Якщо ні, зразу дивіться Nissan Note. Все. Так. Ну, якщо у вас є більше грошей і ви хочете щось таке, щоб, щоб повозка робоча, це Toyota Yaris. сто процентів. Ставимо сьогодні топ. Я не планував ніякі оці. Типу, це все, дивіться, це все моє суб'єктивне. Ви собі можете думати і робити, що ви хочете. Моє суб'єктивну думку. Економ-сегмент, машина на кожен день, робоча на кожен день, щоб їздити, робота, дім, робота, дім, діти, щось відвести. А не, ця машина не для того, щоб якесь свято поїхати на весілля і святкувати. Ні, вона не є презентабельною. Вона така, щоб просто ви, вона робоча, робочий кінь. Робочий кінь, якщо ви маєте більше п'яти тисяч євро, це Toyota Yaris, менше п'яти тисяч євро, дивимося Honda Civic, але з ним їх буде дуже тяжко вам знайти. Ну і дивимося Nissan Note. Більше щось надійнішого цього? Напишіть мені в коментарях, якщо ви щось знаєте. Я не знаю, чи я вам все розповів про цього автомобіля, тому що про цей автомобіль можна дуже багато що говорити, бо багато що саме з цією моделлю мене пов'яз-, пов'язує, я пережив, і мені автомобіль цей дуже подобається. Надзвичайно сильно подобається, був би я трошки худший, менший, тобто, ну, ви просто вживу не бачите мене. На відео одне, може, вживу я інакший. А може і не, може і не інакший. Ну, коротше, не маленький. А я би собі його взяв. І я думав його брати, я думав друга викупити його, але я не знаю, яка ситуація там з, з мотором. А я коли беру двигун, блядь, двигун. Я коли беру автомобіль, я дуже прискіпливий до всього. Надзвичайно прискіпливий. Ви собі навіть не можете представити, як я буду причіпатися до двигуна. Ви собі просто, я настільки прискіпливий до двигуна, що ой, люди, які мене знають, вони знають, наскільки я прискіпливий. Ось так. Чи можу я рекомендувати цей автомобіль людині, яка хоче купити собі недороге авто, зручний, доволі красивий, вмісткий, економний, до п'яти тисяч євро? Так, я вам рекомендую цей автомобіль.
Якщо у вас є більше п'яти тисяч євро, Toyota Yaris. Дивіться Toyota Yaris, но це вже трошки інакше у нас. І не той бюджет. А все, я вам всім дякую. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підпишіться, а якщо не підписуєтесь, хрен з тою підпискою, просто хоча б поставте лайку. Ну, ви собі навіть не представляєте, скільки треба сил, нервів <laughs> і здоров'я покласти, щоб знайти цей час, виділити його і це все організувати. Мені дуже подобається техніка, вся техніка, яка в нас є, повзає, літає, плаває, їде, і дуже люблю спорт. Я би вам, я би, ну, просто коли я тренуюся, я дуже мовчазний, мені музику дайте мені вуха. Е, і цей. Коротше, люди, які мають приблизно мої погляди в цьому житті, пишіть в коментарі, або пишіть мені десь в приват, або в коментарі, я вас знайду. Якщо ви будете в коментарях писати, я вас знайду, а якщо ви будете мені в приват писати, ви мене знайдете. І ми з вами спишемося. Все, дякую вам за перегляд, до побачення.